24 мільярди гривень від детінізації економіки уряд планує направити на дофінансування низки сфер, в тому числі субсидій. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зокрема, Кабмін виділить додаткову медичну субвенцію для медпрацівників на місцях. Також кошти отримає програма «Доступні ліки». Частина грошей піде і на потреби Міноборони та Міністерства внутрішніх справ.
14 мільярдів, трошки більше, будуть направлені на фінансування субсидій для українських громадян, для того, щоб ми всі після верифікації опалювального сезону, щоб ми всі субсидії провели розрахунки в повному обсязі. Окремо хотів би підкреслити, що ми будемо реалізовувати ряд проєктів і виділяти додаткове фінансування, таких як дорога Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса і Миколаїв. Ми виділяємо зараз не цілих 800 мільйонів.